Доброго дня. Знову дощ, часу не вистачає. Обрізку своїх виноградів я ще не виконав. Але сьогодні таки зумів обрізати декілька кущів. І дійшла черга до ландиша, до того самого, про який я вам розповідав там дещо раніше. І от на його прикладі я покажу е, спосіб формування потужнорослих е, сортів та форм із зміщеною зоною плодоношення. Доцільність цього прийому формування викликана там декількома причинами. Ну, основна причина — це, що за думкою там виноградарів, практиків або там вчених енологів, запас багаторічної деревини, він відіграє позитивну роль і у якості плодів, там, і його кількості. Якщо запас, то це значить потовщення рукавів. І якщо кущі укривні, то рукава, хоч вони і виходять під незначним кутом до поверхні землі, от, але ж діаметр багаторічної деревини не завжди дає можливість там пригнути його для комфортної зимівлі. Таким чином, кути повинні бути мінімальні. Це перший момент. І другий момент у коефіцієнту плодоздатності бруньки. Перша по розвитку, вірніше, перші по розвитку бруньки, вони не являються максимально ефективними, тому що утворювалися вони не завжди за комфортних умов. От. І саме відносно дальні бруньки на однорічній лозі, вони більш продуктивні. Ну і ці дві причини виводять виноградарів до прийому із зміщеною зоною плодоношення. От, видно, що кущ, рукав куща розташовується не в проекції його шпалери, а із зміщенням. От. Крайні рукава, зрозуміло, вони загинаються петлеподібно. От. А всі інші рукава по всій шпалері із перехрещенням. Цей агроприйом доцільно використовувати для сортів та форм, які за своїм розвитком являються потужними, такі як талісман, ландиш, або в яких батьківська пара знаходиться, ну, перебуває талісман. Звичайно, не для всіх <clears throat> сортів та форм я практикую, а саме для потужних ростів, ну, таких як ландиш. От. І в такому вигляді Розташування рукавів за таких незначних кутів виходу відносно землі. Зараз ці рукава досить комфортно, вони, ну, от зараз це розташування, воно демонстраційне на першому дроті зараз. От. Вони досить комфортно ось відв'язуються, лягають і кладуться у короб для землі. Ну, трошки воно буде застосований якийсь крючок. От. Але ж в загальному от ми бачимо, що ці багаторічні рукава, діаметр яких складає там, там під вісім сантиметрів, вони досить вдало лягають на землю. Все, на цьому відео закінчую. До побачення.